До центральної Донеччини давайте перейдемо. Не знаю я, наскільки коректно вживати, от, враховуючи весь фронт, слово «найважче», адже там і навколо Часового Яру, і біля Торецька з Нью-Йорком дуже високої інтенсивності війна триває, але от по всій зоні бойових дій щодоби півсотні зіткнень, це от, власне, саме про Покровсько-Курахівський відтинок фронту тепер. Але ще є і цілодобові артилерійські обстріли, і авіації дуже багато, яка бомбить. Вочевидь, така інтенсивність не в останню чергу обумовлена тим, що саме у цьому секторі росіяни сконцентрували, ну, мабуть, найбільшу кількість особового складу, понад 100 тисяч навіжених артилерії, до тисячі стволів мінометів і гаубиць з реактивкою, і бронетехніки, більше 300 танків та понад 750 бронемашин. Головно, це сили ворожого угруповання військ «Центр», а це майже у повному складі три загальновійськові армії, 2, 41, 51, ще й 90-та танкова дивізія, і всю цю армаду, ну, котрий місяць поспіль українським воїнам вдається стримувати. Там не на одному рубежі, звісно, і, на жаль, доводиться маневрувати, відходити, але от бліцкригу ані у бік Мирнограда з Покровськом, ні навколо Селидового з Кураховим у окупантів не виходить. Наприкінці от минулого тижня дуже активно почали знову, після, я би сказав, такої дійсно паузи, почали активно рухатися московити у районі Воздвиженки. Це найближча ділянка фронту, оцього північного вклинення до автошляху Н-32 Костянтинівка-Покровськ. Ну, я підозрюю, що завдання перерізати цю рокадну автодорогу, ну, мабуть, що в районі Новоекономічного, можливо, десь східніше, точно, що московицькі штаби не скасовували. Водночас, от, левову частку ударних зусиль московити зараз скеровують навколо Селідового, де намагаються і з півночі, і зі сходу, і з півдня, ну, скажімо так, щонайменше у напівкільце місто це охопити, хоча доволі тривалий час оборону навколо міста вдавалося стримувати. Ну і чимдуж тиснуть московити безпосередньо в районі Курахового, тиснуть зі сходу. Це теж, мабуть, що одна із найважчих ділянок. Після того, як вдалося чужинцям майже повністю захопити Максимільянівку і Острівське, то от відстань по цій, ну, паралельній дорозі, яка йде далі на Донецьк, відстань становить вже менше, ніж 2,5 кілометри, а від Острівського до Курахова тут взагалі лише водна перешкода, затока річки Вовчої нас відділяє Курахове, власне, від лінії бойового зіткнення. І дуже непроста ситуація в цьому багатокутнику Ізмайлівка, Гірник, Желанне Друге, Зоряне, Олександропіль. Ясна річ, що головна мета московитів тут вона залишається незмінною, це якомога далі витіснити підрозділи Збройних сил України на захід від річки Вовчої і таким чином створити можливості, ну, і просування фронтом, і загрозу з Курахового з півночі. Маємо можливість детальніше поговорити от про ситуацію саме на Покровському напрямку. Один із офіцерів 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша на зв'язку зі студією «Спецкору». Віталію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дуже вам дякую, що знайшли можливість долучитися, відповісти на кілька запитань. Скажіть, от просто зараз у смузі відповідальності вашого підрозділу, вашої бригади, трохи спала інтенсивність, тому що таке враження складається. Чи війна точиться безперервно і, власне, от яка війна тепер тут?
На Покровському напрямку зараз інтенсивність абсолютно не впала, просто вдалося зупинити просування ворога. Ворог надалі пробує штурмувати наші позиції, надалі пробує різними способами просунутися в напрямок Покровська. Тобто він постійно проводить штурмові дії. Штурмові дії проводить за допомогою БТРів та БМП, тобто заводить більше 30 військовослужбовців на штурм. Так і останнім часом дуже часто почав використовувати малі транспортні засоби, такі як баги чи мотоцикли, для того, щоб швидко доставити військовослужбовців на певну точку, щоб вони якнайшвидше досягнули наших позицій. Ну, звичайно, їм це не вдається, тому що ще на підході до позицій важкій артилерії далекобійній, FPV-дронам, скидам з мавіків, ну, це все допомагає вирішити цю проблему.
Віталій, а от я хочу поточнити, чи вірно я вас зрозумів, тому що от буквально наприкінці вересня ми працювали на ділянці в районі Селидового і в районі там Миколаївки були, і от техніки як такої, да, броньованої техніки, навіть там МТЛБ, хлопці всі казали наші, що її майже немає. Було кілька спроб в районі Селидового, там до 6 одиниць за тиждень спалили, на тому закінчилися спроби атакувати механізованими групами. Зараз, я так розумію, техніка якраз в пріоритеті в наступах у окупантів.
Так, окупанти часто використовують БМП та БТР, але іншої техніки дуже часто тут не побачиш. Можливо, це зв'язано з тим, що в РФ вона закінчується, врешті-решт.
Скажіть, буквально от напередодні наші воїни, ну, знову-таки, з Покровського напрямку писали, що, дослівно я процитую, майже по всій лінії фронту на Покровсько-Курахівському напрямку московицька авіація почувається дуже вільно, подекуди здійснюючи маневри розвороту в нашому тилу. Ну, це, власне, цитата була там з допису військового. Наскільки це нове явище, якщо воно відповідає, звісно, дійсності? Ну, я не можу не запитати, якщо це все так, аж так геть немає чим відганяти ворожу авіацію.
Ну, ворог міг дозволити собі такі маневри ще коли Україна не отримала F-16. З власних спостережень і не тільки можу сказати, що зараз ворог використовує авіацію лише в глибині свого тилу.
Угу.
Тобто вони можуть сюди запускати ракети КАБи, але близько до лінії фронту вони не підлітають в зв'язку з тим, що вони Бояться втратити свої літаки.
Тобто ці маневри розвороту, про які нібито пишуть військові в тилу, це, ну, на вашу думку, не відповідає дійсності. Я вірно розумію?
На мою думку, так. Це могло бути декілька місяців назад, так, це могло бути правдою, але зараз не спостерігається такого.
Угу. Віталій, скажіть ще, от на териконі поблизу Цикуриного, на південь від Селидового, це один з териконів, там, я так розумію, якраз ця дорога, що веде по північній околиці Цукуриного, ліворуч терикон. Напередодні була світлина, що нібито з'явився поруч із трикольоровою московицькою ганчіркою ще й прапор Північної Кореї. Це, ну, чи правда це дійсно, можливо, ви знаєте, і на вашу думку, це психологічний тиск, чи справді з'явилися послідовники Чучхе на Покровсько-Курахівському напрямку?
Ну, станом на вчора північно-корейських військовослужбовців на лінії фронту, яка ввірена нашій бригаді, помічено не було.
Угу.
Психологічний тиск, можливо, так як колись з кадирівцями, але всі ми прекрасно пам'ятаємо, чим це закінчилось.
Угу.
На мою думку, військовослужбовцям Північної Кореї, ну, тут вмирати точно не потрібно. Я думаю, якщо їх вже випустили з цієї великої клітки, то їм швидше, ближче буде дезертирство або самовільне залишення. Ну, не кожного дня їх випускають з великої клітки.
Дякую вам, Віталій. Дуже дякую, що знайшли можливість відповісти на кілька запитань. Бережіть, будь ласка, і себе, і своїх воїнів. Олександре, скажіть, будь ласка, оця от, скажімо так, ну, мені здається, що все-таки зміна акцентів відбулася на Покровсько-Курахівському напрямку в атаках ворожих. Дуже багато з'являється бронетехніки. Левова частина її на Курахівському напрямку, звісно, да? Але от Віталій підтверджує, що на Покровському напрямку. Це може свідчити про те, що московицькі штаби, зокрема от другої загальновійськової армії, які якраз оперують більшою частиною саме в напрямку Покровська з Мирноградом, можуть, скажімо так, змістити акценти і спробувати атакувати Покровськ без взяття Селидового і Курахова.
Думаю, що ні. Тому що, якщо ми зараз подивимося, загалом ворог все ж таки концентрується саме на напрямку Кураховому, і в Селидовому вони загрузли. Якби вони не загрузли так раніше, ще раніше, можливо, так. А зараз вони загрузли, і це їх втягнуло вже в серйозні бойові дії тут. Я думаю, що завдання буде першочергове тут розвинути успіх. Крім того, розумієте, техніка, звичайно, я можу з вами погодитися і розумію думку, хід думки в тому, що зараз на техніці можна прорватися десь по відкритих ділянках місцевості, плюс створити враження, що вони сунуть доволі таки потужно.
Знаєте, я, вибачте, я от завжди, коли хлопці кажуть, що от баги, мотоцикли, і ми бачили це відео, воно туди, але ж БМП теж може летіти 60.
Да. Так.
Ну, за великим рахунком, з десантом, з тою самою швидкістю.
Може, так, може. Але погодьтеся, влучити легше, ніж коли їде мотоцикл, і тому Це, до речі, теж питання, от, яке я постійно порушую, в тому числі на ефірах, і піднімаю питання як пропозицію, що чи недоречно зараз 2/3 ударів дронами, тими, якими ми маємо, усіма, в тому числі ті, які застосовуються по території держави-агресора, скеровувати по російських тилах.
Ну, безумовно, да, ніж БМП. Угу. Угу.
Ну, перепрошую, ці ж мотоцикли, вони ж десь стоять, вони складуються.
Базується. Угу.
Баги теж. Багато хто недооцінював і казав: слухайте, що там ці мотоцикли, що там це? Почекайте, це сучасна кіннота, так, це сучасні засоби, які дають можливість ворогові просуватися.
Угу.
Отже, що з ними потрібно робити? Знищувати. Я не думаю, що кількість мотоциклів, вона є настільки величезною і значною зараз у Росії, що там вона перевершить. Відповідно, плюс другий момент, дивіться. Коли ми говоримо з технікою, зрозуміло, і можливості її знищувати є, артилерія працює, дрони, і дійсно БТР летить, я згоден. Але коли ми говоримо про людей, удари по Донецьку, удари по Луганську, по військових об'єктах і так далі. Ми ж прекрасно десь допускаємо, де вони можуть знаходитися, і знаємо, де знаходяться.
Що вони десь живуть, сплять. Угу.
Пам'ятаєте удар успішний по за окупованій частині Запорізької області? Я дуже радів, тішився, коли Атакамс прилетів якраз в табір тренувальний.
Так. 70, 74, ну, якщо не помиляюсь, да?
Так, і це дуже успішно.
Угу.
Тому я до чого це веду? Я це веду до того, щоб збити тут темп наступальний, нам критично необхідно збільшити ураження і кількість піхоти знищеної. При цьому погоджуються всі. І наші штаби, і західні радники, всі про це кажуть. Питання як? І всі роблять прив'язку виключно до передової. Давайте ми тут їх будемо знищувати. Ну вони ж ідуть, от ми тільки що чули на включенні. Їх зустрічають, гарячий прийом, артилерія, дрони.
Так.
Окей. Але якщо їх ще знищити на підходах, менше піде. І ось це те, що чому я кажу про те, що так, по Росії треба бити, це важливо. Але коли ми говоримо про зупинення просування ворога на фронті, як
Тобто ви говорите, що це той самий, можливо, ресурс, який дозволить нам
цілком, і який ще не, і який до кінця ще, розумієте, ми ще навіть, як мені здається, не спробували.
угу.
Принаймні спробувати можна, як воно піде. Тому що оцей весь оперативний тил 10, 20, 30, 40, 50 кілометрів. Так, там, де дістаємо, є. А що робити, ми ж прекрасно розуміємо, десь вони знаходяться 50-60 кілометрів. Ну, ми розуміємо, що долетіти туди тими засобами, які є, якщо це дрон недалекобійний вже, якщо це дрон, ні, артилерія теж не дістане, хаймарси підтягувати, так, час від часу працюють. Але якщо ми б застосували ось ту кількість, зокрема дронів, масово, я думаю, що це дуже серйозно би обмежило амбіції агресивні ворога тут.
Масово, да?